Як потішити своє внутрішнє дєцько за п'ятдесят злотих? Моя рекомендація проста. Купіть собі adventcalendar, як цей. Він коштував в Rossmann п'ятдесят злотих. Не чекаючи грудня місяця, відкривайте всі позиції одразу. В календарі їх двадцять чотири. Моє око впало на бренд Sense. Чесно, чую про нього вперше, але підкупила коробка та ціна. Як виявилось, компанія нідерландська, виробництво, звісно, в Китаї, але вони заявляють, що продукція веган, на коробці так написали, і це вже плюс. У мене мейкап-версія календаря, всередині декоративна косметика для обличчя, очей і губ, палетка тіней, олівці аж три штуки, хайлайтер, блиски, помади і навіть є дрібні приємності типу дзеркальця, резинки для волосся та пилочки для нігтів. Тобто все, що треба для швидкого оновлення косметички. І головне, купуючи adventcalendar, ви маєте завжди можливість за смішні гроші протестувати косметику бренду. Я одразу тестила продукти на собі, не втрималась, все нормально лягає, виглядає мило і все таке приємно рожеве. Це однозначно найдешевша інвестиція в гарний настрій за довгий час.